Всім-всім доброго дня! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні починаю записувати такий звіт на таке чи міні-блог, чи звіт на таке відео, не знаю, як його правильно назвати, по нашій капсулі на осінь. Спочатку скажу, що всі учасники і організатор будуть під відео, це Юля Міляєва. А я починаю свою капсулу із шкарпеток. Як я заявляла в своєму вступі, в мене будуть шкарпетки. І я заявляла шкарпетки з отаких зелених вівчарів. Але коли я почала, ну, передивилася дівчаток і дивлюся, що в дівчаток капсули йдуть якісь такі кольорові, гарненькі, такі в тему, а в мене все воно таке не дуже підходить один до одного. Ну, чесно сказати, вирішила, я не буду переробляти свою капсулу. У мене є заміни, заміни я скажу трошки пізніше. А зараз я хочу сказати за шкарпетки. Шкарпетки я буду в'язати зелені, зелені з вівчарів. І положила я біля своїх зелених шкарпеток отаку Alize Wooltime. Чого я хочу? Я хочу просто, дівчатка, не буду я робити ніякий жакард, не буду я робити нічого. Я просто хочу зелений розбавити трошечки вултаймом. Шкарпетки я собі в'язатиму для дому, для тому, для, для кімнати, для того, щоб ходити вдома в кімнаті. У мене завжди ноги мерзнуть, ну це таке. То шкарпетки це в мене будуть як маленькі валяночки. Ну, хочу я собі такі тепленькі валяночки на осінь. Тому, щоб зелена не було таке зелене, однотонне, я хочу розбавити трошечки в резинки оцієї Wooltime. Дуже я люблю цю пряжу. Зроблю, мабуть, на неї огляд. Але е, я ж собиралася ще сюди додати махерчик. Є у мене отакий зелений махерчик. Можу додати оцей, а ще в мене є дуже багато залишків. Зараз я вам покажу. Ну, як багато. Є в мене отакі залишки. Е, тут оце були в мене шкарпетки, дві одинакових залишки від шкарпеток. Далі в мене отакі ниточки. Це, якщо я не, не помиляюся, ой, Ярнард Стар чи Alize Star, в общем, забула, якась ангора. Вона дуже косюча, дуже колюча, я її люблю, але люблю я її для підмоту, вона дуже гіпертепла. І є в мене ще отакий, ну такий це він дуже маленький, він нікуди не піде. Мабуть, я його не буду брати. А може, якийсь і пущу, подивлюся.
Е, є в мене ще також оця Ангора Старт, оці отакі маленькі залишки, вони дуже теплі, коричневі. І я не знаю, може я їх, знаєте, як я хочу, може оці пущу в п'яточки, щоб колір так якось трошки, ну, щоб вив'язати залишки, вам чесно скажу. Викидати жалко, нитка класна, тепла, не хочеться викидати, а тут такі маленькі для кімнатних шкарпеток буде саме то. Я вже не буду зелений підмішувати сюди махерчик, а я зроблю такі рябенькі. Осінь, значить осінь. Хай вона буде в мене оця ангора, змішана з зеленим, такий буде в мене ряботинька таке. І змішана в мене буде, я, мабуть, і в зелений сюди добавлю також сюди цю ангору. В общем, подивлюся, зараз почну в'язати, а потім подивлюся, що в мене виходить. Але мені хочеться в свої домашні шкарпетки кімнатні вив'язати оці залишки, щоб вони в мене не валялися. Оце, бачите, це дві різні ниточки. Це в мене раніше був такий світерок, а це другий раз купляла. Так що я піду в'язати, потім те, що вийде, я підключусь, покажу. А зараз я вам скажу, які ж я хочу зробити заміни. Я заявляла отакі ниточки на шапку. Але, дівчатки, ну я сіла, подумала, ну для осені вона дуже тепла, ну вона гіпертепла буде. Я не хочу, я їх залишу на зиму, а для шапку я таки думаю зробити, знаєте що? Замовила я собі ще ниточку в підмот. Хочу я взяти таку оцю Надійкину ниточку, те, що вона мені дарувала, і до цієї ниточки додати підмот. Подивлюся, якщо прийде такий ніжно кава з молоком, то буде кава з молоком. Якщо ні, може я собі зроблю якусь суміш, зв'яжу шапку, зв'яжу з цієї нитки собі там що рукавички чи мітенки, а далі подивлюсь, скільки буде залишатися. Буду тоді вже дивитися от тих ниточок, що залишиться далі на бактус. Ну, в общем, буду дивитися по ниточки. Але я не знаю, це хочу вашої поради. Є в мене оце такий те, що я брала собі шерсть ягненка. Його в мене всього двісті грам, двісті грам за тисячу метрів. Може їх з'єднати і додати ще сюди оцей підмот, щоб такий мікс був. Ця шерсть ягненка дасть таку, не немає, дасть тепло, і буде таке воно, в общем, не знаю. Знаю, що воно не йде, <clears throat> аж ніяк не йде. Але можна попробувати зміксувати і подивитися, що вийде. Ну, буду дивитися. Отже, я від, залишаю оцю, буду йти від оцієї нитки на головний убор, а далі буду вам показувати ту, що заміну. На світерок я цю нитку залишаю. Хочу я цей світерок, знайшла я вже підмот, потім, коли розмотаю на бабінки підмот, покажу, що я буду підмотувати, бо це така занадто тоненька, я ще туди два підмотика такі кину.
Це вже буде тоді, коли про світер. А це я буду стартувати з цієї. Так, це в мене такі заміни. А зараз іду в'язати шкарпетки, забула сказати, беру такі прості троєчку, тому що в мене на, на ниточках скрізь рекомендують спиці. Ой, господи, вибачте, трохи не впали ми. Рекомендують спиці чотири п'ять, але я беру тройку через те, і, а тут три, три з половиною. Через те, тому що я в'яжу дуже, дуже вільно, то мені більше спиці не треба, я й цими дуже гарно справлюсь. Так що я йду в'язати шкарпетки, подивлюся, що я буду міксувати, а потім підключусь і вам покажу, що у мене вийшло. Сижу, дівчатка, в машині. Зараз, підождіть. Жду свого чоловіка, поки він там свої автозапчасті буде вибирати. І в'яжу носок, шкарпетку. До капсули на осінь. Одну я вже зв'язала, це вчора. Я показувала, як я буду в'язати. Іншу я вже ось в'яжу. Ну, скажіть, що це не осіння шкарпетка. Не знаю, мені так подобається дуже. Це така зелень з оцею багряністю такою ниточкою. Прям таке, знаєте, так, зелене листячко, яке починає жовтіти. І оці я собі зробила із Full-Time в білі вставлення. Не знаю, мені подобається. Але оця нитка, що я додаю, ну така кусюча, ну вона дуже тепла. Я вам казала, що хочу вив'язати свої залишки, то я це запускаю. Це, бачите, зелене з такою. І в біле таку пустила. І ще в мене така є, ну це на цю шкарпетку. Що я в'яжу, мабуть, ще трошки залишиться. Не знаю, подоб... Ой, боже, подобається мені, що виходить. Це ж Wooltime в мене лежить. Оце в мене ще, ой, перший клубочок вівчарів. Кусається. Держу шкарпетку на колінах, то шкарпетка кусається. Оце ж оранжева, не оранжева, це така нитка. Теракот чи яке воно, не знаю. То вона так підкусує. Так що оце такий процес. Оце моя капсула на осінь. Будуть готові, підключусь, покажу. Так, от така краса в мене вийшла. Ну, хіба це не осіння краса, не осінні кольори. Такі валяночки, вони ще без В Т О, я ще їх не прала, я їх тільки зв'язала. На перший звіт нашого проєкту вони в мене тільки зв'язані, тільки спиць, ну не знаю, мені подобається. Я хотіла собі такі тепленькі валяночки, такі шкарпетки, як валяночки, вони в мене вийшли такі товстенькі, в'язані в дві нитки, вага пари сто, сто п'ять грам.
Я в'язала з вівчарів, я показувала. Оце в мене з одного клубочка, що залишилося. Тобто у мене на оці шкарпетки з цього клубочка всього пішло сорок сім грам, тому що у мене оцього клубочка п'ятдесят три грама залишилося. Добавляла я ниточку біленьку, це в мене був Alize Wool Time. На жаль, я не знаю, скільки в мене пішло, я забула е, зважити. Але в мене тільки полосочки і п'ятка. Думала я ще зробити носочок отакий біленький, але я не захотіла. Мені дуже подобається таке, знаєте, вийшов такий колір. До речі, колір, ниточка оця риженька така, це оця. Такої етикеточки у мене не збереглося, але в мене є така бабіна, я вже її, чи той бабіна, моташка, я вже не раз показувала, це моя улюблена Angora Star Yarnart. Дівчата, кусається страшне. Колись купила собі дуже багато, п'ять різних кольорів, а тепер витрачаю тільки такі шкарпетки кудись під мод, бо вона дуже тепла, але вона дуже-дуже кусюча. Оця ангора йде на сто метрів, ну, на сто грам п'ятсот метрів, двадцять відсотків Fine Wool пише, і вісімдесят відсотків акрил. Забула сказати, що оця йде на сто грам двісті метрів. Ну, тут шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліамід. І оця. Хоча, дивіться, у вівчарів йде на сто грам триста метрів, а тут йде на сто грам двісті метрів. Але вівчарі мені, ну я вам скажу, що ніяк не тонші за Wooltime. Даже як отак на дотик трогаєте, вівчарі навіть даже, е, так, здається, що вони набагато товстіші. Я коли в'язала шкарпетки, я повністю під усю шкарпетку підмотувала це Angora Star. Хоча тут метраж різний, але по товщині, дівчатка, вони зовсім нічим ніяк не відрізняються. Що в білому, що в зеленому, товщина в них однакова. В'язалася швидко, але я ще раз хочу вам сказати, оця нитка кусюча, кусається страшне, але на шкарпетки це саме те. Воно буде класно, тепло і гарно. Тому моя капсулка почалася із шкарпеток. Я вже їх зв'язала. До слідуючого звіту вони вже в мене будуть попраті, посушені, але не знаю, мабуть, я вже вам не буду їх показувати, вже в фіналі їх покажу, але перша робота в мене в цьому спільнику є, готова, буде вона в мене класна.
Подобається мені колір, таке, знаєте, ну, осінній, ну, зелена травичка, багряні листочки падають на травичку такий. Не робила я жакард, тому що жакард я буду робити в інших шкарпетках осінній, не хочу я тут робити. Тут мені схотілося просто такої гарненької простоти. То в мене така гарненька простота є. Далі над чим буду працювати, зараз покажу. Я вже казала, що я замовила до цієї пряжі підмот. Буду чекати, поки він прийде. А поки він не прийде, тому що я до цієї пряжі починаю далі укутуватися, <laughs> чи вмотуватися, чи окапсолюватися, як правильно, то поки підмота нема, я таки почну, мабуть, свій оцей світерок. Я його залишала на останнє, але прийде підмот, почну в'язати те, що я надумала, а поки що займуся цим. До цієї пряжі я знайшла, не знаю, вам видно буде, така бабінка. Тут зараз піднімусь. Я, я навіть не пам'ятаю, який склад. Вона мене, о, дивіться, вам видно дуже гарно. Щас стіл перех... Бачите, така. Це така букляшка дрібна, дрібна, дрібна. Як воно так показати, щоб видно було? Може, на фоні шкарпеток. Ось, отака дрібна-дрібна букляшка. Я, мабуть, цю букляшку змотаю дві ниточки і буду робити підмот. Буде в мене одна отака велика букляшка, отака класна, і дві отаких. Мабуть, хватить. Дві, зараз подивлюся. А ну, дві цих і одна оця. О, оце в мене буде такий світерок. Не хочу більше. Возьму спиці більші, ну як більші, троєчка або три сімдесят п'ять, подивлюся. Товщу ниточку не хочу. Краще трошечки ну, вільненько пров'яжу. То поки в мене буде йти мій підмот, я буду в'язати собі світерок. Світерочок я хочу такий маленьке горлечко, обикновенний реглан зверху. Я дуже <laughs> мерзлячка, мені треба, щоб і горлечко все моє було закутане, замотане. Тому я буду собі в'язати на осінь замотаним горлечком. Але якщо прийде в мене та пряжа, то я почну з тієї, з голови. <laughs> Ну, поки що так. Так що такий мій маленький звітик на перший мій наш звіт по нашій капсулі. Дивіться, заходьте до дівчат, що вони в'яжуть, що вони вже нав'язали. Дуже цікаво, дуже гарненьке. Розповідала, я аж рота відкривала, слухала їхні капсулки. Всі учасники і організатор будуть під відео, щоб вам легше було заходити, дівчаток шукати, дивитися. Так що заходьте, дивіться, ми ще зустрінемося.